Итак, всем привет. Значить, хто знає, у мене є така корморезка, ДКУ, вернее, дтз-30, не помню, як вона там. Значить, накрилося в мене решето, в общем, отремонтував отак, отаке там решето стоїть, в таких зажимах металічних. Пробило в мене тройку решето. Була в мене з отого решето, я шматок відрізав і на обичні закльопки алюмінієві взяв. Думаю, видержить. Значить, хто питав по молоточках, значить, отут такі молоточки стоять. Вони знімаються, в общем, замінні. В общем, проблеми з заміною немає. От такі вони, Т-образні. Ну, таке відео, в общем, да, поставив я отаку шлангу. Дліншу, десь 2-2,5 метри. Але шланга качество погане, вона зимою ламається. В общем, сейчас тоже все одламалося, сейчас буду обрізати і на місце прикручувати. Все, хто питав, от працювала вона десь, ну, я скажу, тонн 10 перемолола вона. Поки нарікань, тільки то на решето. Хто знає, де продаються решето, скиньте, будь ласка, мені іменно таку, щоб купити, таке решето. На таку дробілку, значить, скиньте, будь ласка, сайт. Все, всім дякую. Дякую за перегляд. Підписуємося, ставимо лайки. Вам не тяжко, а мені приємно. Добренько. Всім пока.